Твою любов? Чи ти таким сміливцем буть не можеш у ділі, як на словах? То хочеш ти придбати це найвище благо, чи хочеш боягузом будь свідомо? Ти смієш все, що сміють люди сміти. Хто сміє більше, той вже не людина. А як посмієш рішучий крок зробить, то станеш більшим. Ти так хотів собі створити нагоду слушну. І ось коли нагода трапилась, сама ти відступаєш. Груддю я годувала немовля. І знаю, як це любо, коли воно тобі всміхається. Але я з ясен беззубих вирвала б сосок свій і голову дитяті розтрощила, коли клялась, як ти. Духи смерті, сюди до мене стать мою жіночу змініть від голови до п'ят, наситьте кров'ю лютою, не допускайте жалості до серця, до грудей моїх прильніть і оберніть у жовчих молоко. О, демони убивства, духи смерті, сюди до мене стать мою жіночу змініть від голови до п'ят, наситьте кров'ю лютою, не допускайте жалості до мого серця, щоб жоден...